Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Ісландію, про канал Ісландії, точніше, ще точніше, про ведучих Ісландії. Всі ж, напевно, вже чули новину про бронювання цих двох чебуреків. Там Петров, по-моєму, Іванов, чи хто з них хто, я навіть розбиратись не хочу. А от сама суть, де вони заброньовані. Один заброньований, він став енергетиком. Напевно, саме тому такий безлад в енергетиці. Іншими словами, я пояснити не можу. Тому що, ну, як от таке, я не знаю, хто з них міг стати енергетиком. Нагадаю, це піарники Офісу президента. Прям найголовніші піарники, напевно. Їх забронювали за державний кошт. Тобто нема більше куди витрачати гроші. У нас армія всім забезпечена, все в країні працює прекрасно, просто все шикарно, все чудово. А от чому б не забронювати двох полудурків за державний кошт? І що саме головніше, другий, знову ж таки, я не знаю, хто є хто з них, він заброньований, тому що нібито працює на військовому кладовищі. Це повний цинізм, повний ідіотизм, кащу, я не знаю, як це назвати, уроди, які е, ведуть себе як, ведуть себе відповідно. Ну це, це просто YouTube не пропустить того, що я хотів би сказати. М-м, відео би не пішло. Так я дуже надію, що воно піде, і люди побачать, і люди усвідомлять. Особливо ті, хто дивляться Ісландію. На жаль, їх достатньо багато. Там на інтерв'ю всяких карасій, всяких от таких от особистостей. І здавалось би, Карась воєнна людина. Ну, військовий. І він дає інтерв'ю людям, людині, яка нібито працює на військовому кладовищі, щоб забронюватись. Тобто усвідомте цей фарс, наскільки він фарс. Ну, Історія, звісно, така собі, м'яко скажем. Це вже не кажучи про, що в Україні відбувається повний капець з приводу того, що е, каруселі триває просто шаленою швидкістю. Що таке каруселі? Мається на увазі, коли перетасовка людей посад. Тобто призначають одного на одну посаду, проходить там місяць, його знімають. От Шмигалем така ситуація. Його вроді би недавно призначили на міністра оборони. Зовсім недавно. І вже є інформація, що його місце може зайняти Федоров. Той, що Мінцифри, якщо не помиляюся. Бо я вже запутався, хто є хто, хто чим займається. Вони крутять, просто крутять карусель. Е, крадуть, крутять карусель. Вони розуміють, що країна розвалюється. Ну, давайте будемо чесними. Якщо б не західні гроші та допомога, було би дуже зле, як то кажуть. Тому що державних інституцій, на жаль, не існує. І для їх відбудови знадобиться купа часу, роботи і наполегливості в цій роботі. І робити це доведеться вже без теперішньої влади. А от питання, чи, чи доживемо ми, як люди, як країна, до того моменту, коли нарешті прийде час їх змінювати. І що змінювати в країні на краще. Тому що ми ж бачимо, що уряд єдності, він не працює. Ну, його нема. Тому що е, в Раді зелена монобільшість не розуміє, що їх може чекати. У них є конверти, і вони живуть одним днем. От у них є конверт сьогодні, значить сьогодні все прекрасно. Як там співали ці совкові пісні. Це Цой, по-моєму, чи хто, якщо є в кишені пачка сигарет, то не все так погано на сьогоднішній день. Оце про них. Якщо в кишені є конверт, значить все не також погано на сьогоднішній день. І їх не цікавить, що буде завтра. Бо, точніше, вони навіть про це не задумуються. Тому що хочу нагадати, що там професійні безробітні, фотографи, кого тільки не набирали зелені в раду. І це я вже мовчу про фермера з Коломийщини, який не може зв'язати двох слів.
Ну, тобто, країна зараз не, не дарма там хтось, по-моєму, Кучеренко, чи як його там прізвище з е, Батьківщини, сказав, що у нас є всі підстави оголошувати надзвичайний стан в країні. Але надзвичайний стан стосується не тільки енергетики, а і всього, я так розумію. Що енергетика — це всього-навсього складова того, що відбувається. Да, безумовно. Росіяни обстрілюють, росіяни вбивають, росіяни, е, ну, ви самі знаєте, що вони роблять. Але мені здається, і теперішні, влада теперішня, м'яко скажімо, їм підіграє, враховуючи все. Навіть згадуючи, саме банальне, згадати оцих двох полудурків Міндіча і Цукермана. Ну, що це як не робота на Росію, на Росію? Чи люди Деркача, які досі сидять на своїх посадах в енергетиці? Що це? Це диверсія, це повноцінна диверсія. Деркач в Росії. Деркач там сенатор, по-моєму, А-, Астрахані, а, ой, Астрахані, да. А, ну, якби ми знаходимося зараз в дуже веселому становищі. І чи вийдемо з цього становища, це вже питання на удачу, напевно. Але і розстроюватись не треба, бо росіяни теж не в кращому, не в кращому своєму становищі, тому що вони чому роблять таку ставку на зиму, на цю зиму, і чому вони так б'ють по Україні? Е, аналітики праві, тому що Росія та Україна зараз як два боксери в дванадцятому раунді. Чисто на витривалість, тобто вже чисто на морально-вольових треба, ну, до кінця дійти. Хто перший впаде. От така ситуація зараз в Україні, ну, між Росією та Україною. Хто перший впаде, нам здається, що впадемо ми. Ну, от з певних причин, навіть з таких мінімальних, яких, яких я назвав. назвав.
Але і Росія зараз в такому становищі, що там Ельвіра Набіуліна, і трошки інакше називають, але тут я не буду називати, теж каже, що якби ми так танцювати довго не зможемо. Що я, звісно, підготувала економіку до повномасштабної війни, але не настільки. Ну, що може повторитись досвід Першої світової, і тоді буде зовсім зле. Ну, зовсім погано. І тому, розуміючи це, Україна зараз переживає те, що переживає. З відключенням світла, води, це психологічний тиск на спробу протиснути Україну на капітуляцію. Тому що вони розуміють, що вони теж не вічні. І як тільки зима прийде, то в них не буде більше такого козиря, як є. На жаль, ми не відповідаємо симетрично. Ну, ми не б'ємо там по Москві. То, що я вже казав. Ми знайшли хлопчика для побиття, хлопчика для шоу Белгород. І утюжимо той Белгород. Хоча нічого стратегічного він не представляє себе. Абсолютно. Не буду затягувати, і так вже затягнув це відео. Багато про що поговорили. Підписуйтесь на канал, пишіть свою думку, підтримуйте армію. Це найголовніше, особливо в теперішній час. Це має величезне значення, насправді. Тому що країна, як ми бачимо, ну, таке враження, що її просто пустили на самотік. Ну, от якось йде і хай йде. Виживе — молодець, не виживе, ну і не виживе. Тому допомагайте армії. Раптом, якщо ви хочете допомогти мені, раптом у вас, е, раптом у вас виникло таке бажання, це можна зробити по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Ще раз, будь ласка, підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть вашу думку. До нових зустрічей! Слава Україні!